Друзі, привіт! Ви на каналі Бджільництво моє хобі. Прийшов я вже 12-й день, як вилупились мої маточки, прийшов я провіряти їх на засів. Результатом задоволений, хочу показати. Це такі маленькі облітники зверху я робив, тут на надставка сім'я. А виходить маточка, вже вона плідна і вже насіяла яєчок. Не знаю, камера передасть, не передасть, але мені дуже чітко видно. Я задоволений. Карніка Скленар F1. Так. Так, цю сімейку закриваємо, так зверху прикрив їм льоточка. Я бачу, навіть вони прополіс трохи. Цю сімейку закриваємо, йдемо до іншої. Ой, кава зранку на пасіці. Дивіться, ще зробив такий відводок. Получається, осінній відводок вересневий. Правда, він у нас нормальної сили. Підскажіть, як на вашу думку, чи можна такий відводок пускати в зиму? Як ви думаєте, чи він перезимує? Але ще ж не факт, що тут маточка облетілася. Треба провірити маточку, чи вона сіє. Підселив їм маточку неплідну. Зараз провіряємо на засів. Ось бачите, на заставній бджоли багато. Тут знайти матку. І чи вона сіє. От перша рамка. Трошки важна, медова. Такий відводок зробив я на неплідку в кінці серпня, зараз вересень. Можна сказати, вересневий відводок, бо ще засіву може й немає. Зараз провіримо. Я бачу, що вилупилась молода бджола. Треба додати їм корма. Бо рамочки легкі стали. Ну що, друзі, в такій кількості бджоли щось я матку не знайшов. А пару личинок знайшов. Значить, матка є. Раз є личинка. Але тільки декілька. Потрібно цьому відводкові дати корма.
І прийти через пару днів ще провірити, як матка сіє. І знайти матку, подивитися. Сила сім'ї нормальна. Це всі рамки розплідні ставились. Вони сидять в два слоя, то й ту матку знайти важко. Добре, закриваємо цей відводок. Я думаю, що такий відводок перезимує. Але поживемо, побачимо. Вересневий відводок. Якось так. Карніка, во паспорт неї. Зроблений відводок був 2 серпня. Зараз вам його покажу. Цей відводок. Маточка з острова Лангеок. Коротше, моя блатна матка. Так. Трошки. Коротше, їх все волю. Кормів медово-пергова. Також медово. Дві медових. Далі засів. Розплідна рамочка. Довго огляд робити не треба. А ось такий розплід. Сім'я розвивається. От рамочка, яку вони самі відтягнули. Бачу по бортику, що біла. А матка. Королева наша. Ходить, засіває. Ну і тут аналогічно там. Важкенька рамка. І там печатна рамка медова. Якось так. Ось такий відводок, який робив 2 серпня на свою блатну маточку. Так, заставна. І закриваємо. Всім пока, всім гарного дня.